Друзі, усім доброго дня. Ми запрошуємо вас на центральний міський стадіон Полісся. Це Житомир. І сьогодні в рамках десятого туру української прем'єр-ліги «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» номінально на своєму полі приймає черкаський ел ен зе. Як на мене, неймовірно цікава афіша, одна з центральних афіш туру номер десять.
Фавбет, Фавбет, Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Ермір Рашиця, розворот проти Пасіча. І непогано вдається втікти зараз албанському футболісту. Є просування далі від Рашиці, є підстраховка на фланзі. Ітодо не вдається пробити. По-моєму, грає в м'яч Паламарчук і заводиться в бік ітодо. За м'ячем пробувати пробивати по воротах. Мені важко уявити нападника, який в цій ситуації просто прибирав би ногу і не намагався зіграти в м'яч. Знову не точно. Калітвінцев. До речі, здається, Владислава сьогодні здебільшого от в широкій позиції на фланзі бачимо. Не в центрі, не оці його контр... коронні вбігання, та, із глибини до штрафного майданчика, от під такі передачі, зокрема, коли він підключається зараз момент, ітодо якимось чином з м'ячем опинився, ще спроба, Олексій Паламарчук. Пас Калітвінцева, він не виглядав чимось страшним, подивіться, Мухарем Яшарі. Не найкращим чином грає головою, м'яко кажучи. Скидає його далі на ітодо, який отримує можливість пробивати по воротах, але е, Яшарі Горіну має подякувати. Хороша реакція від е, двадцять п'ятого номера. Давайте подивимося зараз. Зі штрафного Шабанов, Калюжний, ітодо. Е, в епіцентрі уваги всі вбігають до штрафного. Подача від Калюжного. Удару немає. Литвиненко грає головою. Тут Рябов, Калюжний сходу лівою. Хороший удар від нього. І мені здається, це перший удар в площину взагалі у нашому поєдинку на сорок першій хвилині, коли готували так цифри про те, що найбільше за меж штрафного майданчика в українській прем'єр-лізі пробуває Іван Калюжний. Шабанов. Муравський грає на випередження. Далі Литвиненко перший за м'яч чіпляється. Рашиця знову вдало проти Пасіча. Рашиця на лівому фланзі продирається далі у штрафний майданчик, як прибирає Муравського ітодо. Удар і ще добивання. Паламарчук. Сейв. Крупський. Крупський загубив м'яч. Там падіння Ерміра Рашиці. Я думаю, момент, до якого ми ще будемо обов'язково повертатися. А поки що ел ен зе контратакувати намагається. Пас у напрямку Марка Ассінора не проходить. Яшарі грає на перехопленні біля бокової лінії. Аут. Як класно, він проти Пасіча, потім проти Рябова. І зрештою втикається в Назарія Муравського. До речі, удар непоганий, що в куточок ішов.
З появою Дайко, так, це у нас виходить Горін, перейшов на позицію лівого центрального чи правого центрального в трійці грав. Зараз Проспер з м'ячем, Проспер прокидає, Проспер! один нуль! ЛНЗ забиває, шістдесят друга хвилина! Проспер Оба! Забиває. Виносить Паламарчук. Дивимося. Над Шабановим м'яч пролітає, далі Павлюк і Проспер Оба. Як він ставить плече своєму опоненту, не пускаючи Павлюка до м'яча. Потім другим прокидає і удар. Тут так продавив Павлюка. Не найкращим чином діяв центральний захисник проти восьмого номера ЛНЗ. Плечем в плече. Ну, та якщо тут взагалі була ця боротьба насправді. Ну окей, ні, напевно, що була. Повторюю, бачимо, що Проспер трішки виштовхував свого опонента, але, звичайно, в межах правил. Далі, опиняючись на ударній позиції, дуже сильно пробиває повз Данило Варакута, робить рахунок один нуль. Таке враження, закидав на плечі, вони за нього чіплялися, а він разом з ними біг. Причому не сповільнюючись. Тут зараз удар по воротах. Ще шанс. Ценонікашвілі був ближній. Калюжний. Хороший стрибок, ще й передача виходить на Сінора. Питання, чи зачепиться він за м'яч в боротьбі з Калюжним. Опускає його вниз. Рябов показує. Показує партнеру, куди віддавати передачу, але Олег Горін не зреагував. Забарився, втратив м'яч двадцять п'ятий номер. Хоча справді Рябов показував абсолютно правильно. Там в хорошу позицію вбігав партнер за спини захисникам. Дуже висока лінія була у харківської команди. Ух ти! Розворот, продавити вдалося, подача! Удар по воротах! Яким взагалі дивом Антюх виліз з-під двох суперників, ще й подав там? Як його пропустили? Яшарі і Рябов, подивіться. Класна дія Дениса Антюха. Правим флангом. Спроба зайти до штрафного. Подача! Удар у виконанні Владислава Калітвінцева. По дальній стійці розташовуючись. І він проти Калітвінцева у цьому епізоді грав. О, на щастя, для Дайко Владислав Шульга. Ну, о, знову ж, вони знають прекрасну силу харків'ян на кутових. Тому краще, щоб цей м'яч плавно руками був вкинутий, а не подача від Калітвінцева. Ні, це була подача з ударом! По воротах і зрівнюють м'яч. А, точніше, зрівнюють рахунок харків'яни цим ударом. Опа. Чи будуть... Ну, вгадуємо. Калюжний жовта. Це за розмови.
От вилітає м'яч. Когут дуже класно насправді ловить його, дуже класно пробиває в кут. Паламарчук е, ніби непоганий стрибок, але важко. Важко реагувати на цей м'яч. Е, так, я так розумію, положення поза грою. У нас просто на трибунах реакція відповідно до тієї... Ой, не положення поза грою, перепрошую, м'яч виходить за межі поля. Не дивився там, чим завершиться, не завершиться епізод. Просто одразу. Кравчук зараз штрафного майданчику ЛНЗ отримує шанс. Кравчук не забиває! А міг би крапку ставити у цьому поєдинку Данило Кравчук. Кузик вибивав навмання. Кравчук виграв боротьбу, скинув на Проспера Оба, той повернув у напрямку партнера. Кравчук, по суті, в Проспера зараз е- асист відібрав, ніж е- харків'яни до першого. Забирає м'яч Паламарчук. Для ітодо жовта ми бачили. Зараз Танковський. На Кузика. Закидання від Дениса. Не проходить пас. По-моєму, Коваленко вже готовий давати фінальний свисток. Так, ЛНЗ, друзі, очолює турнірну таблицю української прем'єр-ліги станом на цей момент, виграючи ще один лобовий поєдинок. Друзі, Шахтар, Колос, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Три матчі поспіль з конкурентами в турнірці команда Віталія Пономарьова здобуває в цих трьох матчах дев'ять залікових балів.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.